Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні друга частина нашого огляду по високорослих томатах, по сортах, саме по сортах, високорослих сортах в теплиці. Почнемо ось з такого томату Марманде. Це, друзі, томат, виписаний у приватного колекціонера дуже давно. Я вам зразу хочу сказати, що сорт е, нашого марманде зовсім не співпадає з марманде тими, що зараз е, ну, у, у магазинах, у фірмах. Ну, ми назву не міняємо, тому що прислали нам, це було дуже давно, більше двадцяти років назад, якщо не більше. Ось дивіться, сорт, я вам скажу, ну просто, просто прекрасний. Ну, ну, в цьому році він навіть виріс чогось більше, більше звичайного. Ну, мабуть, догляд за ним був кращий.
Ну, трішки вони розтріскуються, бо сахарю багато у них.
Ну, ну в цьому, в цьому році, в цьому році якраз не, не дуже вони і розтріскуються.
Є.
Ну, по, по врожайності цей томат, ну, ну, просто прекрасний. І сорт можна, можна висаджувати. І, і, на, і наперед скажу так, що він ще і на смак добрий, ну ми проведемо ще дегустацію окремо, і для консервації.
Консервірований він добрий дуже.
Ну, правда, для консервації прийдеться вибирати де поменше, тому що великий не піде. Друзі, ну томат, це буде, ми його однозначно залишимо, однозначно зберемо насіння і цей томат будемо обов'язково висаджувати. Так, друзі, камелія. Ну, по врожайності, ну, ну що тут? Тут, як кажуть, саме бачите, що тут, я не знаю, ми он, я підв'язую, підв'язую, щоб вони, щоб вони не грохнули, не впали. Тут е, два, два відра томатів практично висить на одному кущу.
На двох. А, на, на одну.
Та, на одному.
Да. Ні, да.
Е, так що, друзі, томат, томат прекрасний.
Ну, вершків нема, звісно, все внизу.
Е, ну, по, по врожайності, друзі, по смакових якостях ще будемо пробувати. Ну, єдине, що по формі, ну така, дивіться, бачите, ну, взагалі розові томати вибрати, щоб вони були ідеальні, дуже, дуже важко. Але, ні, ну, чого, і по формі непогані. Далі спрайтаймер.
Червоний томат по, по формі прекрасний, такий кругло, кругло видовжений, однорідний. І, і теж дивлюся, ну, за малом трошки, як і мармаде, трошки тріскається, мабуть, повинен по смакових якостях бути прекрасний. Ну, далі, далі подивимося по врожайності. По врожайності хороший. Дуся Малинова, наша Дуся Малинова, що ми посадили тут її в краю. Ми про неї багато розповідали.
Вона є теж. І тут ось томатики.
Да, і з другого краю розовий томат. Да, ось тут краще. Краще видно. Дивіться, якої форми. Теж, теж бо солодкий томат прекрасний, прекрасний.
Тріскаються теж вони, бо солодкі дуже. Ну, все ж ми тут уже зривали його.
Да, ми ж, ми ж його рвемо вже, вже давно. Так, друзі, перцевидний. Ну, <laughs> дуже, дуже красивий томат по врожайності. Ну, ну що тут? Тут, тут як от все на виду. Дивіться, кість за кістю, все, все зав'язано. Така, ну, дійсно, дійсно перцевидний.
Ось які вообще.
Ось ще трошки відстав, що зелений. Ну, теж, теж ми його вже, вже рвемо.
Давай з цієї сторони робимо.
Далі з цієї сторони. Ну, це ж сливка, сливки пропускаємо.
Ну, ми ж вже сказали сливку аж воно.
Ну, то ж перцевидний, то не сливка. Далі. Далі пішли по сливках, зробимо окреме відео. Полуничне дерево, друзі. Ну, теж, теж помідорчики красивезні.
Красиві помідори такі. Йдуть аж до верха йдуть.
І йдуть, зав'язалися прекрасно. Ну, дійсно, похоже, похоже на дерево. Аби були ще гарні смакові якості, то дійсно томат, томат заслуговує на, на увагу.
І не хворіє. Це ж теж
Так, чорний, чорний ананас, друзі.
ананас. Ну, це смачний.
Ну, все смачний, зразу вам можу сказати, ну, потім все одно вам продегустую.
Не дуже високий він такий.
Не дуже, да, високий, я б не сказав, що він індетермінантний, більш такий полуіндетермінантний, але ж теж дуже урожайний і смачний, непоганий.
Там теж сливки ж.
Так, далі сливка, ну ще ось южний загар.
Це томат, який ми вже висаджували. Ось така жовта сливка. Ну, друзі, на відміну від інших багатьох уже жовтих, що ми садимо, що томат дійсно по смакових якостях прекрасний. І по врожайності, вам скажу, теж томат хороший. Так що, як для, для жовтого чи помаранчевого томату садити, висаджувати можна. Так, тут у нас сорт такий, ну, мабуть, вислали нам розовий великан називається. Ну, це так можна назвати практично кожні розові томати по врожайності хороші. Дивлюся, і хворобливості немає. Ну, ще б були б смакові якості, бо буває, як ми вже й провіряли, розові томати, е, наче великі, а по смакових якостях нічого. Друзі, Канада. Е, ось дивіться, повинно було бути, мабуть, набагато краще.
Та ну ось кущ гарний зав'язався.
Да, ось рядом кущ. І то зав'язалося не все. Ну, все залежить теж від погодних умов. Були, може, в таких якраз, що е, квітли в погодних умовах. А так, ну, Канада, я не знаю, це, мабуть, е, підписчики висилали нам. І тому е, то лі це справжня назва Канада, то лі просто з Канади е, теж говорили. Ну, по, по врожайності непогано, аби ще все зав'язалося, то кущ такий би був просто, просто прекрасний. Друзі, ну оце так, що це щодо до другої частини. Тут уже залишилось менше. Далі в нас Корнєєвський наш уже, ми про нього розказували вже скільки, що, що не будемо зараз до нього, на нього звертати увагу, але все-таки наш Корнєєвський той е, поки, <laughs> поки що ми не знайшли йому таку гідну заміну, особливо по смакових якостях. Тому по тих, що сьогодні пробіглися, е, в слідуючому відео ще проведемо дегустацію. Ну що, друзі, проводимо дегустацію. Як я завжди говорив, для нас не тільки врожайність головне, а і смакові якості. Так що зараз все перепробуємо. Камелія, ну оце той такий здоровенний томат. Не знаю, як його навіть збоку, мабуть, отак.
Попробуємо. Відріжемо. М-м. Прекрасний. Ви знаєте, от зразу, зразу смак Корнєївського. Дуже, дуже схожий. По смакових якостях просто прекрасний. Друзі, те, що є. Так, розовий великан. Цей такий більш чистіший. Цей непоганий. Цей на томат буде і кращий, тут більше кислості. А на смак, на смак кращий був цей. Але на томат, на томат кращий буде оцей. Ну, смак непоганий. Якийсь свій такий нормальний, нормальний смак. Так. Марманде, друзі. Ну, ми його вже пробували, перепробували. Ну, все-таки. Ось дивіться, який він щільний. Прям, можна сказати, сама м'якоть. Тому він, е, ну, головне, <laughs> щоб були такі трошки поменше, щоб у банку влазили. Ну, просто прекрасні для е, маринування або соління. Ну, от на смак він дуже схожий до розових томатів, через що ми його любимо. Такий нейтральний, без ото виражено, виражено такого томатного е, і запаху. Томат, томат просто, просто чудовий. Так, це в нас спринт таймер. Як я вже говорив, дуже красиві такі, як, як м'ячі. Щільний томат. Як, як держиш в руках, прям як гирьку. Ну, в цього чотири камери.
Ну, а по смакових якостях, ну, як звичайний томат. Як звичайний томат. Так, далі. Южний загар. Теж ми вже його весь час шукаємо щось, може, краще, але кращого, друзі, не знаходимо. Для помаранчевого томата. Ось така чудова серединка, теж насищений, не пустоти практично немає. Ну і на смак. Всього в міру. І, і солодкості, і кислості. Для, для жовтого томата томат чудовий. Так. Древовідний восток. Це той наш томат, що ми його то, то висаджуємо, то потім лежить він у нас роками. Не висаджуємо, забуваємо про нього, шукаємо краще. Цей томат буває, томати практично до кілограма, такі, що їх підв'язувати і підв'язувати треба. Ну, схожі на серце. От такі, такий всередині. Ну, теж із своїм таким особливим смаком. Я все, що мені он дружина казала, пробувати надо, треба з сіллю. Так з сіллю будуть добрі <laughs> практично всі томати. Головне, щоб вони без солі були смачні. Смачний томат для, так, для, для себе, щоб отримати задоволення. Томат, томат чудовий. Так, Дуся Малинова. Друзі, теж дуже давнішній томат. Дуже давнішній. Це ми ще купляли. Наша ця Дуся Малинова зовсім теж не співпадає з тією Дусею, що зараз. Ось дивіться, яке, яке я завжди як показую, от, ну, якої форми, ну, сливовидний, але ж якийсь, дивіться, тут грам триста не менше, а то й більше.
Ніжний, приємний, дійсно розовий, розовий томат. Приємний на смак. Нічого не можу сказати. Те, що є. Так, полуничне дерево. Ну, треба поспіліше, щоб, щоб дійсно попробувати, який смак. На вид дуже такі гарні. Ну, дійсно схоже на, на полуницю, трошки так видовжене. І такі в руках щільні. Ну, справді, камери такі не, не дуже великі. Дивіться, багато такого, багато м'якоті. Ну, розовим не конкурент, але е, по відношенню до, до других таких простих томатів е, свій такий приємний смак. Ну, я б сказав, ну, звичайний. Звичайний нормальний томат. Чорний ананас. Ой. Друзі, ну, звичайно, так трошки не, незвично, що так практично чорний, як, як начебто він трошки <laughs> почав пропадати. На смак схожий до розових томатів, заслуговує теж на увагу для того, хто таких для, для любителів, як кажуть. Нормально можна садити. І оця Канада, яку не знаю, що це, чи сорт, чи просто з Канади. Дякую підписчиці за те, що прислала нам його. Ну, зараз попробуємо.
Смак теж більше схожий до, до розових томатів, такий ніжний, всього в міру. По смакових якостях томат, томат чудовий. Ну, друзі, дивіться, сьогодні так вийшло, що в першій частині відео я там, я не знаю, із, із величезної <laughs> кількості томатів, ну, декілька там, мабуть, сортів п'ять всього-навсього, менше половини. Вибрали такі, що ми залишимо, що дійсно і по урожайності, і по смакових якостях. Ну, а сьогодні так получилося, що, ну да, майже всі, майже всі такі заслуговують на увагу, можна, можна висаджувати. Ну, це на мою таку суб'єктивну думку і на мої смакові якості. Ну, повірте, що вже якось довіртеся мені, я вже їх перепробував <laughs> дуже і дуже багато. Тому дійсно оці всі томати, ну, порівняйте з урожайністю і смакові якості практично у всіх, ну, у когось більш виражені, якісь менш виражені, якісь там, не, я ж не скажу, що вони всі одинакові, але все-таки, якщо порівнювати там з якимись другими, що буває, що, ну, їси як трава, нічого не те. Всі томати заслуговують на увагу. Так що, друзі, якщо, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.